Здорово! Даньків записує нове кулінарне відео. Домашня піца. Піца може і здається баяном, но блін, вона це незвичайна піца, домашня. Повністю зроблена вдома. Від тіста до. Ну, до всього решта. Так. Вот. Піца має три... Ми зробили з трьох видів ковбаси: варена, бориславська і домашня копчена. Ну, вона не домашня, вона з магазину, но ви поняли. Так. Тут кусок попався з вареною ковбасою. Ну, попробуй. М-м. Поки вкусив кусок без ковбаси, но вже смачно. Домашня помідорка, сир і печериця. М-м, супер. А, і ще посипано перцем. Ні, варена ковбаса щось не відчувається смак. Копченої було найменше, так що попробуємо зараз. Ой, домашню копчену. М. Тут вже смак насичений. Але ні, ковбаса віддає димком. Знаєте, оце копчене, як шашлик, що з присмаком диму. І це непогано, таке нас... насичене. Ну і моя любима ковбаса бориславська. Я візьму інший кусок, де її більше. О! Бориславська ковбаса найкраща. Супер смак. Робиться піца просто. Беремо домашнє тісто, розкатуємо, потім мастимо сумішу майонеза і кетчупа, посипаємо тертим сиром, викладаємо ковбасу, трошки порізаних кубиками помідорчиків, порізаних кубиками печериці і І пекти. Коли спечеться, шматки посипаю перцем для кращого смаку. Хоча і без перцю смак шикарний. Ну і все. Отака от домашня піца. Просто шикарна. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Чекайте наступні кулінарні відео. Пока!